Доброго дня! Сьогодні ми з вами робимо перший крок у дуже цікаву науку – біологію. Біологія, як наука про життя, має певні свої предмети, методи і, звичайно, науки. Сьогодні ми поговоримо про біологію як науку про життя, про основні властивості живого та науки, які вивчають живі організми. Отже, ще раз нагадаю вам, що біологія – це наука про життя у всій його різноманітності. Біологія складається з двох частинок. Біо означає живе життя, логос означає наука, вчення. Отже, біологія – це наука про життя. Якщо ми озирнемося навколо, ми бачимо безліч живих організмів. Звичайно, одні з них ми бачимо, а інші недоступні нашому оку без застосування спеціальних збільшувальних приладів. Дерева, кущі, трав'янисті рослини, тварини, які оточують нас в домі, біля дому, у дикій природі, гриби, бактерії, які живуть у ґрунті, воді, повітрі – це все є представники живих організмів. Всі живі організми характеризуються певними рисами, за якими ми можемо сказати, це чи живий організм чи ні. У курсі природознавства ви вивчали ознаки живих і неживих предметів. Сьогодні ми поговоримо з вами про ознаки живого. Отже, перша ознака – це є ріст. Кожен живий організм росте, тобто збільшуються його маса, розміри і об'єм. Ріст ще називають кількісними змінами. Наступна ознака живого – це розвиток. Якщо ріст – це кількісні зміни, то розвиток – це якісні зміни організму. На певному етапі росту зміни кількісні переходять у якісні, і організм стає здатним до розмноження. У нього з'являються або починають функціонувати репродуктивні органи. Наступна ознака живого – це розмноження. Розмноженням ми називаємо відтворення собі подібних, збільшення кількості особин певного виду. У курсі біології в 6 класі ви дізнаєтесь про види і способи розмноження рослин, грибів і бактерій.
Живлення – ще одна ознака живих організмів. Кожен живий організм потребує поживних речовин, води для того, щоб рости. Отже, живлення – це надходження поживних речовин в організм. Ви дізнаєтесь, що живі організми можуть живитися способом всмоктування поживних речовин або захоплення поживних речовин. Ще одна ознака живого – це дихання. Взагалі, дихання – це є процес газообміну. Але оскільки ми будемо розглядати з вами рослини, то рослини мають аеробне дихання. Аерос означає повітря. При диханні рослини вбирають кисень, а виділяють назовні вуглекислий газ. Ще одна властивість живого – це є подразливість. Подразливість – здатність реагувати на зміни зовнішнього або внутрішнього середовища. Для рослин дуже важливими є такі фактори зовнішнього середовища, як світло, температура, вологість. Ще одна ознака живого – це є гомеостаз. Гомеостаз – це здатність підтримувати сталість внутрішнього середовища. Науки, які вивчають живі організми, дуже різноманітні, оскільки живих організмів є досить багато. З ними ми будемо з вами знайомитися по мірі їх вивчення. Сьогодні ви повинні будете запам'ятати 4 основні біологічні науки. Перша – це ботаніка. Предметом вивчення ботаніки є рослини. Отже, якщо ми дамо коротке визначення ботаніки, то ботаніка – це наука про рослини. Зоологія. Зоо означає тварина, логос – наука, вчення. Зоологія – наука про тварини. Мікологія – це наука, яка вивчає гриби. Мікробіологія – наука про мікроскопічні одноклітинні організми. Я думаю, ви зрозуміли і запам'ятали, що таке біологія, які ознаки живого і які науки вивчають основні групи живих організмів. Тому дякую за увагу і